Задано функцію f від x дорівнює вісімдесят один коренів з х мінус вісімдесят одна іксова плюс натуральний логарифм числа п'яти обчислити похідну функції в точці х нульове, що дорівнює дев'яти. Знайдемо значення похідних функцій. Корінь квадратний з х похідна дорівнює одиниця, що ділиться на два коренів з х, одиниця, що ділиться на х, його похідна дорівнює мінус одиниця, що ділиться на х квадрат, похідна сталої – це нуль. Отже, похідна функції f' від x буде дорівнювати вісімдесят один, що множиться корінь квадратний з х, похідна мінус вісімдесят один, що множиться на одиниця, що ділиться на х, похідна, плюс натуральний логарифм числа п'ять, похідна. F' від x буде дорівнювати вісімдесят один помножити на одиниця, що ділиться на два коренів з х, плюс вісімдесят один, що ділиться на х квадрат, плюс нуль, тому що натуральний логарифм числа п'яти – це число, яка, похідна якого нуль. Далі підставимо замість х дев'ять. F' від дев'яти буде дорівнювати вісімдесят один, що ділиться на два, що множиться на корінь з дев'яти, плюс вісімдесят один, що ділиться на дев'ять у квадраті, дорівнює. Будемо о, спрощувати. Добудемо корінь квадратний з дев'яти, це буде три. Тепер вісімдесят один і три скоротимо на три, це буде в чисельнику двадцять сім, в знаменнику тільки два. Плюс дев'ять у квадраті знизу знаменнику це вісімдесят один, тобто плюс вісімдесят один вісімдесят перших, що дорівнює двадцять сім других, це тринадцять цілих п'ять десятих, а вісімдесят одна вісімдесят перша – це одиниця. Додаємо тринадцять цілих п'ять десятих плюс один – це чотирнадцять цілих п'ять десятих.